Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Обстріли сусіднього Хмельницького через атаку дронів є загиблі. Чат джі пі ті, які професії може витіснити штучний інтелект. Занегодило шістнадцять населених пунктів Буковини сьогодні залишились без електроенергії. Страшні звістки війни. Сьогодні на Буковині в останній шлях провели сержанта Юрія Борисова. Із героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів, прощання відбулось у селі Крутеньке. Ще двох захисників поховали у суботу, двадцять п'ятого лютого, на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Віддали шану полеглому солдату Василю Даскалюку. А із військовослужбовцем Державної прикордонної служби України Максимом Патрашем попрощалася громада села Новий Вовчинець. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Нічні обстріли. Росіяни атакували українські міста із безпілотників. Запустили чотирнадцять шахедів, повідомляють у Генштабі. одинадцять з яких вдалося знищити. Інші досягли сусіднього Хмельницького. Внаслідок нальоту та пожеж від обстрілів дронів загинули двоє рятувальників. Це Сергій Севрук та Владислав Дворак. Ще четверо жителів Хмельницького постраждали. Їх доправили до лікарні.
Ух ти шо?
Ес бе у спільно з Де Бе Ер затримали колишніх очільників російської катівні, яка діяла під час окупації Херсона. Серед затриманих колишній заступник начальника місцевої виправної колонії. Ще один зрадник – чоловік, який раніше працював у Херсонському СІЗО, але після двадцять четвертого лютого минулого року погодився на пропозицію окупантів увійти до складу відділу охорони колонії. Третім поплічником окупантів у цій справі виявився очільник відділу комунально-побутового та господарського забезпечення колишньої російської тюрми. Усі вони під час тимчасової окупації міста підтримували російських загарбників, організовували незаконне утримання викрадених українців у камерах російської в'язниці. У застінках до потерпілих застосовували психологічний тиск, тортури і погрози вбивства. Таким чином, загарбники намагались виконати вказівку Кремля щодо придушення руху опору в регіоні. Трьом зловмисникам уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають розслідування для притягнення усіх винних до відповідальності за злочини проти України.
Ес бе у знешкодила в Одесі агентурну мережу еф ес бе. Серед затриманих помічник підсанкційного депутата з Криму Костянтин Мальчиков. Зловмисники розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів оборонно-промислового комплексу України. Також вони коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі регіону, у тому числі енергогенеруючих підприємствах. Встановлено, що одесит періодично відвідував український півострів, де володіє базою відпочинку. Під час однієї з таких поїздок до повномасштабного вторгнення його завербував кадровий співробітник еф ес бе. Уламки ракети, світлини та речі загиблих українських воїнів. Все це можна побачити у новоствореному музеї пам'яті подій російсько-української війни. Його відкрили у Сокирянах. Експонати музею – це особисті речі воїнів, що загинули на фронті. Тут також є рештки знищених снарядів, українські прапори з передової. Стіни музею розписали викладачі Сокирянської художньої школи. На малюнках зображений героїзм українців. Продовжується набір добровольців до гвардії наступу. До штурмової бригади Нацполіції «Лють» уже приєдналися десятки військовослужбовців. Серед них і Олексій Гойтенюк. Чоловік двадцять років займається підприємницькою діяльністю, а з початком повномасштабного вторгнення Росії допомагає забезпечувати українських бійців усім необхідним. Наразі буковинець проходить перші етапи відбору і сподівається найближчим часом разом із побратимами відстоювати батьківщину на передовій.
Хочу захистити свою родину, сім'ю і батьківщину. Троє дітей, двойнята і старший двадцять чотири роки. І я вирішив все-таки йти в лють, і тим паче вона співпадає з моїм состоянням душі.
На Буковині за спробу порушення кордону затримали дев'ятьох чоловіків. Минулої ночі правоохоронці зупинили для перевірки мікроавтобус марки «Мерседес» на одному з контрольних постів Дністровського району Чернівецької області. У салоні авто перебували троє громадян України призовного віку. Чоловіки не змогли пояснити військовослужбовцям мету свого перебування у контрольованому прикордонному районі. А згодом мешканці Донецької та Харківської областей зізналися про намір незаконно перетнути українсько-молдовський рубіж. Окрім цього, в період вихідних охоронці кордону в чотирьох випадках затримали ще шістьох військовозобов'язаних, які в незаконний спосіб намагалися потрапити до Румунії і Молдови. Порушниками виявилися мешканці Київської, Дніпропетровської і Сумської областей. Усіх ухилянтів затримали та притягнули до адмінвідповідальності. Штучний інтелект заполонив світ. Чат джі пі ті як найбільш інноваційна програма сучасного світу вже в Україні. Розумний чат-бот знайде відповідь на питання будь-якої складності. Та чи завжди ці відповіді конструктивні та як негативно він може вплинути на суспільство, розбирався наш Роман Олійник.
Написати реферат на будь-яку тему, створити вірусну програму або ж навіть законопроєкт. Все це і не тільки може штучний інтелект чату джі пі ті. Нещодавно він був розблокований і для українців. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі.
Нарешті нам вдалося виправити несправедливість. Україну вилучили зі списку країн, у яких заблоковано чат джі пі ті. Програма не працюватиме лише на тимчасово окупованих Росією територіях, щоб вороги не використовували її для антиукраїнської пропаганди, адже чат джі пі ті добре володіє українською, на відміну від росіян.
Українці активно використовують чат у власних цілях. Та не все так однозначно. Андрій, який вже чотири роки працює над розробкою штучного інтелекту в одній із компаній, каже, для ай ті-сфери чат нічого не змінив, адже всі до нього були готові.
Він спілкується майже як людина, тобто він вміє імітувати ніби як думки людини, та? І через це така ілюзія, ніби це реальна людина, і вона реально може вас замінити. І деякі функції, такі як там написання коду, або написання контент-плану, або написання листів, лякає людей, ніби що ес ем емники, креатори думають, що це вже кінець. У нас офіс, але його розбомбили.
Розповідає, двадцять другий рік став роком розквіту штучного інтелекту, адже вже з'явилися програми, які не тільки здатні писати, а й створювати візуальний контент, три де-моделювати і навіть генерувати білки по заданим амінокислотам.
Ми ж зайшли там цей сто один Tower.
Та освітяни кажуть, такі технології мають як і позитивний, так і негативний вплив.
Якщо ми говоримо про студентів, які вже є більш досвідченими, грамотними, то очевидно, що якщо вони будуть користуватися відповідно штучним інтелектом для вирішення певних завдань, написання творів, творчих завдань, вирішення певних якихось ситуативних завдань, то ми повинні розуміти, що у цих студентів, у цих молодих людей вже є певне структурне, логічне бачення того, а яким би чином повинна була би вирішена бути проблема.
Ірина Ткачук зазначає, що студенти таким чином бачать структуру, яку надає чат-бот, і на основі її вже можуть створити власні відповіді. Та якщо говорити про шкільну освіту, тут є певні перестороги.
Я не є експертом у штучному інтелекті, я наголошую, але, як на мене, можуть виникати проблеми. Оскільки саме тоді, коли дитину потрібно навчити логічно, структуровано мислити, у тому випадку, якщо вона буде звертатися до штучного інтелекту за знаходженням певних рішень і не буде вникати в те, а яку відповідь і чому, власне, їй надали, може бути порушений оцей зв'язок.
Та освітяни теж вже готові до таких викликів і будуть формувати так завдання, аби мінімізувати можливість використання штучного інтелекту, каже Ірина Ткачук. Такі ж і думки і в експерта, який зазначає, зараз важливо не пасти задніх, а вчитися користуватися чат джі пі ті.
Розвиватися, тому що е, Ем, ес ем емники роботу не втратять. Втратять люди, які навчаться користуватися чат джі пі ті, і тоді погані ес ем емники вже втратять роботу через це.
Та поки містяни навіть не чули про цей застосунок, та й ті, хто вже ним користувалися.
Чат джі пі ті насправді дуже класна штука, якщо вміти користуватись ним. Це спрощує дуже багато задач. Єдине, що через те, що інформація тільки з двадцять першого року там є, тобто вона не дуже оновлена.
Застосунок штучного інтелекту та джі пі ті-чат-бот може бути корисним у багатьох сферах життя. Проте, зауважують спеціалісти, потребує відповідального відношення та збереження принципів етики та безпеки. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Робокоп для водоканалу. Чернівецькі комунальники придбали спеціальне роботизоване обладнання. Завдяки ньому зможуть обстежувати усі водопостачальні мережі. Та ще й без розкопок за спецтехніку заплатили майже три мільйони гривень. Покупку здійснили на виконання інвестиційної програми за дві тисячі двадцять другий рік.
Заїжджає у трубопровід робот, котрий своїм ходом їде по трубі і повністю знімає зсередини стан труби, показує її довжину, похил, наповнення, стан мережі.
Сучасне місто має творити молодь. У Чернівецькій міській раді розпочалася друга хвиля стажування. Долучилися п'ятдесят шість людей. Цей тиждень буде ознайомчий. Учасникам провели екскурсію міською радою, а також студенти змогли поспілкуватися з міським головою Романом Клічуком та більше дізнатися про роботу мерії зсередини. Більше знає моя колега.
Перший потік стажування у міській раді минулого року показав, чернівецька молодь не байдужа до майбутнього свого міста і хоче творити його історію разом з чиновниками. Тоді семеро учасників не просто пройшли стажування, а й змогли працевлаштуватися в міській раді. Тепер така змога з'явилася і в інших. Роман Огороднік – хірург-інтерн, тож для себе одразу обрав медичний напрямок. І вже зараз має ідеї, які мріє реалізувати у міських лікарнях.
Я хотів би запропонувати використання симуляційного навчання з метою покращення діяльності лікарів-інтернів саме в ситуаціях виникнення зупинки серця. Є так зване правило золотої хвилини, протягом якої пацієнту необхідно надати допомогу в випадку, коли серце зупинилося. І молоді лікарі-інтерни, які до цього цим не займалися, наприклад, вони починають губитися.
А ось Ольга Довгонюк не лише студентка, а й активна громадська діячка. Останні роки дівчина очолює ініціативну групу родичів зниклих військовослужбовців, тож своє стажування вирішила також присвятити соціальному напрямку. Каже, такий досвід безцінний.
Я ж навчалася навіть тут в фаховому коледжі ЧНУ і кожного ранку проходила попри дану будівлю, і ось вона така гарна. Хотілося б закінчити там, до прикладу, коледж або ж університет і спробувати себе на даній посаді в цьому органі. І все ж таки це дуже круто, що є можливість, є можливість все ж таки для молоді, тому що ми прогресивна молодь, ми активні.
Студенти будуть реалізовувати свої ідеї у різних департаментах та управліннях. Втім, для того, аби краще розуміти роботу міської ради, цього тижня молодь буде зустрічатися з різними чиновниками та фахівцями.
Виконавчі органи влади – це те, що ви вже чули від Романа Васильовича, що у нього є чотири заступника, вони, вони покривають чотири напрямки основних.
Молодь також мала змогу поспілкуватися з міським головою і задати йому різноманітні питання. Цікавилися, чому він вирішив піти в мери, що думає про чернівецькі дороги та про плани на цей рік.
У цьому році є плани, ми зробимо багато доріг і капітальними ремонтами, поточними, на, на що вистачить коштів.
Роман Клічук додає, для місцевої ради така програма стажування – можливість подивитися на свою діяльність під новим кутом, а також почути креативні ідеї молодого покоління.
Можливо, хтось з вас і колись стане і мером чи нашого міста, чи, чи, чи будь-якого міста. Мені би хотілося це також, щоб ви не тільки е, ознайомлювалися з тим, що відбувається в міській структурі, а так само і намагалися якось і на, на, на це вплинути. Нам цікаво послухати думку з, з боку, зі сторони, як ви це бачите.
Стажування буде тривати до двадцять п'ятого квітня і наприкінці кожен з учасників презентує свій власний проєкт змін для нашого міста. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Від сьогодні, двадцять сьомого лютого, у православних вірян розпочався Великий піст. Це найдовший і найсуворіший період утримання в році. Триватиме сім тижнів і закінчиться напередодні Великодня. Його цьогоріч відзначатимуть шістнадцятого квітня. Священники наголошують, що піст – це не лише дотримання обмежень у їжі. Також віряни повинні проводити ці дні в молитвах, роздумувати про своє життя, каятися у гріхах та, найголовніше, робити добрі справи. А в умовах війни виконувати це ще легше, розповідає протоієрей Микола Щербань у новому випуску програми «Що коїться» в ефірі телеканалу Сі чотири.
Ти коли постиш, то оцю їжу, яку ти не з'їв, роздай убогим. Боже, таке враження, що написано про наш з вами сьогоднішній, от просто сьогоднішній день, про буття в Україні зразка двадцять двадцять три. От візьміть цей шматок ковбаси, віднесіть в табір для внутрішньо переміщених осіб. Оце буде ваш піст. Найкращий, а можливо, один з найкращих можливих у сучасних умовах цієї весни двадцять двадцять три.
Землею знову трусить. Черговий землетрус зафіксували на Закарпатті. Природне явище сталося уночі о третій п'ятнадцять у районі селища Велика Добронь за дев'ятнадцять кілометрів на захід від Мукачева. Сейсмологи розповіли, землетрус був у три і три бали за шкалою Ріхтера на глибині двох кілометрів. У Центрі спеціального контролю зазначили, це потрясіння не несе загрози населенню, хоча за класифікацією і відноситься до дуже відчутних. Занегодило шістнадцять населених пунктів Буковини сьогодні зранку залишилися без електроенергії. Причиною стало різке погіршення погодних умов. Також через неочікувану звиру в Чернівцях утворилися масові затори. Більше про снігові замети, Д Т П та якою погода буде у перші весняні дні, знає мій колега Максим Берник.
Через незначний мінус і сильні опади під ногами утворилася снігова каша. Моква ускладнює рух і пішоходам, і, звісно, транспорту. Так, у Чернівцях та області розпочався останній зимовий понеділок. Майже вісім тисяч осель залишилося без електроенергії через обледеніння на лініях, а місто від ранку зупинилося у заторах. Олександр добирався до Чернівців із села. Розповідає, дорога була важка, навіть став очевидцем Д Т П.
Було дуже слизько, і одна машина потрапила в аварію прямо по дорозі. Це було траса через села, через Заставну, через Чернівці вона йшла.
Через негоду ще одну автівку знесло у кювет неподалік села Стара Жадова. Серед тих, хто відчув наслідки такої негоди, студент Андрій, який зранку намагався встигнути на пари.
Дуже великі затори, переповнення маршруток, переповнення тролейбусів. Також зіграла велику роль те, що я запізнився на пару, це, звісно ж, тривога була.
Чернівецький репортер помітив, що з вулиць не прибрали електросамокати, що зазвичай робить компанія. Тож і для них негода прийшла неочікувано. Від ранку дороги міста та тротуари чистили і підсипали комунальники, тож вже по обіді Чернівці вийшли зі снігового колапсу.
Зранку було слизько трохи, ми потім бачу, їхали машини, сипали. Дві-три години зранку пробки все время, бо всі до роботи, до школи, туди-сюди.
Хочу вам сказати те, що так, комунальники справді, ну, справлялися непогано. Я особисто бачу, як вони прибирали ось саме цю вулицю на спеціальному обладнанні.
У центрі з гідрометеорології розповідають, про різку зміну погодних умов попередили відповідні органи заздалегідь. Та от спрогнозувати точний час початку опадів важко. Керівниця центру Тетяна Негадайлова певнить, подібна погода звична для Буковини у міжсезоння.
І ще в суботу у нас на території області почав своє надходження такий активний циклон із Середземного моря, і практично сьогодні на його хвилі утворився ще новий циклон, який активізував такі процеси.
Фахівчиня підсумовує, негода довго не триватиме. Уже до кінця тижня кількість опадів зменшиться, а сніг геть розтане вже за кілька днів. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Українці продовжують битися за незалежність та неподільність України, і жодна негода не зупиняє наших захисників. Бійці територіальної оборони Буковини, які наразі служать на Харківщині, показали, як рятують свої укриття від сильного дощу. Відповідне відео публікували на фейсбук-сторінці сто сьомої окремої бригади сил Т Р О Чернівецької області. Показують, як через дощі і танення снігу окопи і бліндажі хлопців перетворилися у суцільну річку. Вода прибувала буквально на очах, ледь не підтопивши ліжка солдатів в укриттях.
Доброго вечора, ми з України.
Лавинна небезпека. У зв'язку з інтенсивними снігопадами у Чернівецькій області оголосили високий рівень сходження лавин. Синоптики та рятувальники просять обмежити походи у гірські райони Буковини і, аби вберегти себе від стихії, нагадують декілька важливих правил.
Взагалі є декілька правил перед тим, як вирушати в зимові, зимові гірські походи. В першу чергу у кожного туриста, який е, хоче дбати про свою безпеку, повинна бути так звана лавинна трійка. Вона складається з е, лавинної лопати, щупа лавинного зонда та біпера.
І насамкінець про погоду. Буковину засніжило. двадцять восьмого лютого у місті та по області зберігатиметься зимова погода. Вночі в Чернівцях стовпчики термометра опустяться до п'яти градусів морозу, а вдень прогріється до чотирьох градусів тепла. По області температурні показники коливатимуться в межах від мінус трьох до одного градуса тепла. Синоптики прогнозують сніг і ожеледицю на дорогах. За останні сто тридцять років максимальна температура повітря у цей день була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році – п'ятнадцять градусів тепла, а мінімальна у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році – двадцять градусів морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та затишного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.